One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава Про, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. І сьогодні розповім, як Злату Огнєвіч хейтять за плагіат, чому Міка Ньютон організовує виступи російської психологині, як Джамала зустрілась із Джо Байденом і де зараз Анна Седокова. Ну і головна новина: хто ж представлятиме Україну на Євробаченні в Ліверпулі? І це гурт Творчі. За це право боролися десять українських артистів та гуртів, проте перемога дісталась тернопільському дуету Творчі. Це не перша спроба музикантів потрапити на Євробачення, проте минулого разу на відборі їм дісталось лише четверте місце. Ну а цього разу вони отримали дев'ять балів від журі та десять від глядачів. Гурт «Творчі» був створений у дві тисячі вісімнадцятому році. Хлопці випадково познайомились на вулиці, коли Андрій заговорив з Джефрі, щоб протестувати свій рівень англійської. Обоє учасники вчилися у Тернопільському медичному університеті, їх продюсує відомий блогер Петро Заставний. Ну і, до речі, творчі вже виступали в Британії, в Лондоні зовсім нещодавно і разом з Монатіком та Алєксєєвим зібрали повний зал. Ну а тепер подивимося, як відреагує англійська публіка і єврофани на них на Євробаченні. Ну а співачка Джамала зустрілась з президентом Америки Джо Байденом. Популярна українська співачка злітала у Вашингтон, де вона закривала престижну церемонію. На цій церемонії нагороджували знаменитостей за їх внесок у розвиток американської культури. Тут, власне, Джа зустрілась і поспілкувалася зі значним списком різноманітних селебрітіс. В інстаграмі співачки з'явилися фото з Джулією Робертс, Джорджем Клуні, ключовими американськими політиками Ненсі Пелосі і Ентоні Блінкеном, і навіть самим президентом Джо Байденом. Про що саме говорила Джамала із Байденом, співачка не зізнається, але багатозначно каже, що після особистої розмови з Джо Байденом у неї з'явилося чітке розуміння, що ми переможемо. Ну, думаю, в тому, що наші зе ес у наваляють парашкінським чмоням, ніхто не сумнівається і без цього, але, знаєте, слова Джамали надихають і піднімають настрій. Ну а захиснику Азовсталі Михайлу Діанову прооперували руку. Думаю, про те, як із нашими військовими обходяться в полоні, знати не хочуть навіть фанати Стівена Кінга і найекстремальніших фільмів жахів. Залишається тільки захоплюватися сміливістю і мужністю наших захисників, які витримують увесь цей жах. І ось, власне, морпіг Михайло Діанов, який боронив Азовсталь, був звільнений з полону в жахливому стані. Його рука була деформована, і там було відсутньо чотири сантиметри кістки, а над його фотографіями в інтернеті ридали навіть найбільш такі, знаєте, стійкі і беземоційні люди. Але чудова новина: нашого захисника прооперували в американській лікарні. Операція пройшла успішно і відомо, що вже скоро права рука Михайла повноцінно функціонуватиме і найближчими днями він повернеться до України.
Ну, ви знаєте, свого часу українці зібрали на лікування Діанова двадцять три з половиною мільйони гривень, але його лікування взяв на себе футбольний клуб «Шахтар». А Діанов пожертвував зібрані гроші родинам загиблих героїв та на протезування ветеранів. І я, друзі, пропоную поставити лайк Михайлу і ще раз подумки давайте подякуємо усім героям, завдяки яким ми з вами ось так можемо зустрічатись. Ну а колишня дружина мера Києва показала, як виросли їхні сини. В одному з попередніх випусків «Слава ПРО» я вже розповідав вам про розлучення Віталія Кличко з його дружиною Наталею. Зараз екс-дружина мера Наталія, вона вже не Кличко, а Єгорова, і вона мешкає в Берліні. Жінка, здається, ну зовсім не шкодує за стосунками, які тривали цілих двадцять п'ять років. Вона чудово виглядає і викладає фотки в Інстаграм, де разом із дорослими синами прикрашає ялинку до різдвяних свят. Чи є зараз стосунки у Наталі, поки невідомо. Ну а Злату Огнєвіч звинувачують у плагіаті на Біллі Айліш. На днях українська співачка випустила емоційну пісню «Як мені бути?». І ви знаєте, ця пісня, вона присвячена жінкам, чиї чоловіки загинули на війні. Ну, здавалося б, знаєте, такий трек не може не зачепити чиїсь серця, але прихильники Огнєвіч зреагували на неї гострою критикою і заявили співачці, що семпли цього треку вкрадені в Біллі Айліш та її дуетною з Халідом пісні дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Сама Злата на критику відреагувала досить спокійно і порадила розумникам не шукати чорну кішку в темній кімнаті, а займатися своїми справами. От, до речі, друзі, ви чули нову пісню Злати? І як думаєте, це взагалі плагіат чи ні? І взагалі, як ви ставитесь до того, якщо пісня схожа на якусь іншу пісню? Чи це не має значення? Ну а дружина горезвісного драгділера Юрія Чернецького подала на розлучення. Бізнесмен і доларовий мільйонер Юрій Чернецький у серпні цього року був у топах, ну, практично усіх новин. Вдома у одіозного чоловіка знайшли величезні партії кокаїну в розфасованому вигляді, тому, звісно, його затримали до з'ясування обставин. Тоді його дружина, співачка та блогерка Інна Воронова, як справжня, знаєте, жена декабріста, вона почала збирати гроші на викуп коханого. Підписники Воронової були тоді максимально обурені, а поки, значить, у всьому світі збирають на підтримку зе ес у, вона шукає гроші, щоб витягти з-за ґрат продавця наркотиків. Ну і декілька днів тому Чернецький був засуджений до п'яти років ув'язнення. Ну а Інна стрімко перевзулася і написала в своїх соціальних мережах, що подає на розлучення, адже не таким вона бачить дбайливого чоловіка. Ну і почала туманно, знаєте, натякати, що він змушував її робити те, чого б вона ніколи просто так не зробила.
Ну а підписники затролили жінку, яка так швидко, знаєте, злилася від горя коханого, але Інна ретельно видаляє усі такі коментарі під своїм постом, ну, залишаючи там, звичайно, тільки слова підтримки. Ось така от вона, бачите, свобода слова на сторінках у сучасних блогерок. А Оля Полякова покинула проект «Танці з зірками». Заслужена королева ночі Оля Полякова провела цю осінь в Грузії. Там артистка брала участь у місцевому шоу «Танці з зірками». Разом зі своїм партнером, танцівником Максимом Єжовим, з ефіру в ефір вони дарували глядачам можливість більше дізнатись про українську культуру та позитивний настрій. Проте сьомий ефір шоу став для пари останнім. Емоційна співачка покинула шоу з високо піднятою головою, подякувала усім своїм українським та грузинським прихильникам, які її підтримували та віддавали голоси за неї та партнера. Ну і, скоріш за все, повернеться в Україну. А Надя Дорофеева випустила пісню про стосунки з Кацуріним. Про те, як одна з найяскравіших пар шоу-бізнесу помінялися партнерами, ну не робив мема лінивий, але офіційно нові стосунки ніхто не коментував. І ось нещодавно Дорофеева разом із Кацуріним випустили спільну пісню «Щоб не було», яку Надя назвала творчою відповіддю на всі питання навколо особистого життя. Пісня швидко залетіла в топи музичних додатків, але в коментарях деякі підписники розкритикували трек і назвали його максимально нещирим. Деякі прихильники залишаються на стороні Наді, а дехто доводить, що кращого за Дантеса вона не знайде. От як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Ох, ще один скандал, друзі. Блогерка Аліна Шаманська наїхала на співачку Міку Ньютон. Все сталося через те, що Міка, яка живе в С Ш А, організувала зустріч російської психологині, куди прийшло багато українців. Звати цю психологиню Тата Феодоріті. Вона давно не живе в Параші, але й про війну в Україні нічого не згадує. Блогерку Шаманку обурило те, що Міка Ньютон, яку, за словами Шаманської, вона дуже поважає, взялася організовувати виступ російської психологині. Ну, начебто на цей захід прийшло багато українців, які заплатили гроші, причому в рублях. І ці гроші пішли на податки в Раші. Ну, а відповідно на чергові ракети на нашу країну. Що найцікавіше, після допису шаманки її сторінку зламали, ну тобто її не заблокували, а просто зламали. Хто це зробив, невідомо, але Аліна вважає, що таким чином їй мстять за позицію.
Ну і про чмонь. Заслужену нагороду чмоня тижня отримує співачка українського походження Анна Седокова. Дівчина народилась у Києві, саме тут вона стала популярною, саме тут став популярним її бізнес, а співробітникам якого, до речі, вона платила копійки. Ну і з початком війни Аня запхала язика в те місце, куди зараз активно котиться параша, і жодного слова не сказала про те, що зараз відбувається в Україні. Ну а на днях Седокова була помічена на дні народження Джигана, ще одного українця, де добряче хмільна співачка в короткій такій латексній сукні постійно торкалася своїх грудей, демонструвала декольте і вішалася на брата Тімоті. І все б нічого, але в Седокової є чоловік, який добряче здивувався такій поведінці своєї другої половинки і дуже засмутився. І ви знаєте, судячи з його постів в соціальних мережах, він планує подати на розлучення. Слухайте, давайте згадаємо, скільки ж партнерів було у Седокової? Ну, я маю на увазі офіційних. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що дивилися Слава Про, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. Ставте лайк обов'язково, натискайте на дзвіночок. Ну а ми з вами побачимося вже у наступних випусках. До речі, минулі випуски обов'язково дивіться ось тут, як завжди, через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.